Осінь щедрими дарами та святковим настроєм у ДНЗ №23 зустрічали на вулиці. Працівники закладу підготували для дітлахів та батьків цікаву програму.
У нашому садочку сьогодні прийшло трошки це свято нетрадиційно. Ми завжди його проводимо, кожна група окремо, у музичному залі. А зараз у нас воно пройшло так, як, знаєте, тепер дуже модно слово анімація. Більша підготовка дорослих, а менша підготовка дітей. Ми зробили свято для дітей і для батьків.
Були тут і пісні, і танці. Батьки брали участь у всіх конкурсах, які пропонували їм музичні керівники та вихователі. Головна тема свята – збір урожаю. Вже п'ятий рік поспіль у закладі організовують виставку «Дари осені», в якій беруть участь батьки та малеча.
Моя дитина постійно на всіх святах, постійно зі сльозами, постійно емоційно, постійно. Ні, то просто не можна передати.
Від свята присутні отримали масу задоволення.
Мені сподобалось, коли ми брали стрічки і кружлялися. І ще мені сподобалося, коли я вдома з мамою робила цю черепаху із кавуна.
До свята долучились не тільки працівники, а також і колишні практиканти.
Вирішила прийняти участь, тому що запросили мене на це прекрасне свято, тому що недавно у нас у коледжі відбувалася прекрасна ювілейна дата сторіччя. І саме побачивши мене на цьому концерті святковому, вони згадали, що я в них теж дійсно проходила практику і запросили мене в якості осені.
Закінчили свято танцем дітлахів та пиріжками для всіх присутніх.